Вправа тисяча п'ятсот сімдесят два. Мотоцикліст проїхав триста тридцять шість кілометрів. Перші три години він рухався зі швидкістю шістдесят чотири кілометри за годину, а решту шляху проїхав за дві години. Оскільки разів швидкість на другому етапі шляху була більшою, ніж на першому. Ну, щоб дати відповідь на це запитання, нам треба дізнатись, а яка швидкість на другому, власне, етапі. На першому то ми знаємо його швидкість шістдесят чотири кілометри за годину. Щоб знайти швидкість на другому етапі, спочатку знайдемо, скільки він проїхав за перші три години. Ну, пишемо тоді перше. Пригадуємо, щоб знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. То ми записуємо, що тоді рухався він шістдесят чотири кілометри за годину, швидкість у нього була три години. І це тоді дорівнює. Ну що ж, можна стовпчик. Давайте ми шістдесят помножимо на три, це буде сто вісімдесят. І ще чотири помножимо на три, це буде дванадцять. Ну і разом буде сто дев'яносто два. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Так, це у нас проїхав мотоцикліст. Мотоцикліст за перші три години. Ну добре, тобто за перші три години він проїхав сто дев'яносто два кілометри. Всього він проїхав триста тридцять шість кілометрів. Якщо ми від загальної відстані віднімемо те, що він проїхав за перші три години, то дізнаємося, скільки він проїхав за наступні дві години. Отже, пишемо друге, то триста тридцять шість треба тоді відняти сто дев'яносто два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком віднімати. Записуємо триста тридцять шість відняти сто дев'яносто два. Віднімаємо. шість мінус два – це чотири. три мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус дев'ять – це чотири. три, забрали одиницю два, два мінус один – це один. сто сорок чотири. Ну що ж, записуємо тоді, що різниця у нас дорівнює сто сорок чотири. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Так. Ну і можемо написати, що це у нас довжина другого етапу. Пишемо довжина другого етапу. Ну добре. Тобто другий етап сто сорок чотири кілометри він проїхав за дві години. Яка його швидкість? Треба відстань поділити на власний час. Пишемо третє і записуємо, що оскільки швидкість, щоб знайти, нам треба відстань поділити на час, то ми сто сорок чотири кілометри ділимо на дві години. І це дорівнює. Ну що ж, сто сорок чотири ділимо на два, це буде сімдесят два. Так? І в дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде швидкість на другому етапі. На другому етапі. Ну добре. Ми знаємо, що на другому етапі швидкість сімдесят два кілометри за годину, на першому шістдесят чотири кілометри за годину. Нас запитують, у скільки разів швидкість на другому етапі була більшою, ніж на першому. То нам треба сімдесят два поділити на шістдесят чотири. Записуємо тоді четверте. Ну і пишемо, що сімдесят два, що ділиться на шістдесят чотири, і це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, давайте будемо ділити куточком. Записуємо сімдесят два, пишемо сімдесят два, що ділиться? Так. Що ділиться на шістдесят чотири. Ну що ж, щоб помістилося, я буду трохи менше літери писати. Отже, сімдесят два ділити на шістдесят чотири, це буде у нас один. один на шістдесят чотири це шістдесят чотири. Віднімаємо. сімдесят два мінус шістдесят чотири забираємо тут одиницю. дванадцять мінус чотири це буде вісім. Так, сім забрали одиницю, це шість. шість мінус шість це нуль. Попереду не пишемо. Так, ціла частина частки тоді буде одиниця. Бо тут ставимо кому, дописуємо нуль і сюди пишемо нуль. вісімдесят ділимо на шістдесят чотири. Ну, це буде один. один на шістдесят чотири це шістдесят чотири. Так, віднімаємо.
Так, вісімдесят мінус шістдесят чотири. Ну, нуль мінус шістдесят чотири не віднімається. десять мінус чотири – це шість. Далі вісім, забрали одиницю, це сім. сім мінус шість – це один. Так, дописуємо один, нуль. сто шістдесят ділимо на шістдесят чотири, це буде два. Отже, два на шістдесят чотири це буде сто двадцять вісім. Записуємо сто двадцять вісім. Віднімаємо. Так, нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо. десять мінус вісім це два. Далі шість, забрали одиницю п'ять, п'ять мінус два це три. один мінус один це нуль, попереду не пишемо. тридцять два, ще ділення не завершене, дописуємо нуль. триста двадцять ділимо на шістдесят чотири, це буде п'ять. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. Далі шість на шість на п'ять це тридцять, плюс два це тридцять два. Ну що ж, віднімаємо. Отже, різниця дорівнює нулю, тобто ділення у нас завершене. І записуємо, що частка у нас тоді дорівнює одна ціла сто двадцять п'ять тисячних. Записуємо в дужках чого? Разів. Так, і пишемо це оскільки, оскільки швидкість, оскільки швидкість на другому етапі, на другому етапі більша, ніж на першому. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, оскільки швидкість більша, пишемо У одну цілу сто двадцять п'ять тисячних раз. Ну що ж, ось таке завдання на формулу відстані та на швидкість з діленням та множенням десяткових дробів. На цьому вправу завершено.